Сьогодні в нас досить цікава розповідь, яка піде про ось такий чудовий пальник від Fire Maple, який має назву Blade 2. Я зробив про нього сьогодні допис і вирішив, що ми ж з вами домовлялись, що ті речі, які в нашому магазині є, щоб мені вдалося їх всі вам, ну, більшість з них, хоча б всі вам спробувати показати. І пальників це теж стосується. Отже, у нас ось такий чудовий чохол. Він, як бачите, досить м'який, не одинарний, так? Що досить добре. Я вже сховав тут пакування, проте все одно покажу вам. Ось так воно виглядає. Бачите, вага пальника десь пишуть 135 грамів, десь 140, так? І так само у відкритому і закритому стані розміри. Також вони там на декілька міліметрів, в залежності від того, від джерела інформації, так, від сайту, 10 міліметрів туди-сюди також може бути. Проте я думаю, що на офіційному ж пакуванні повинно бути правильно, так? Тому вага 140 грамів, потужність 2,8 кВт, тобто 2800 Вт, 155 на 70 мм в нього розмір, тобто розмах лапок і висота. І так само 75 на 89 мм у складеному стані. Ось такий чудовий. Всередині є інструкція, кому цікаво, може почитати. Давайте подивимось на нього ближче. Мені дуже такі речі подобаються, і я дуже радий, що я можу цією всією інформацією з вами ділитись. Для мене це дуже важливо і мені дуже подобається. Значить, в наборі в нас йде ось такий чудовий шланг довжиною 31 см, що дуже добре. З цієї сторони, як бачите, сам шланг не крутиться так, ніяк своє положення не змінює. А ось тут в нас з'єднання рухливе. Ось тут, бачите, ось таким чином. Що також дуже-дуже добре. Якість дуже добра. В інтернеті не знайшов по Fire Maple такого, щоб цей шланг десь газ пропускав. Хоча я думаю, що такі випадки були, бо якщо ось так брати цей шланг і скручувати його неправильно, тобто якщо він буде гнутись, ну не так, а йти на ізлом, так, то може йому і прийде гаплик. Але я думаю, що це буде дуже довго, ніхто не знає коли і може зовсім такого не буде. Проте це все речі, тобто це може трапитись, бо може це брак там якийсь чи що. Але в принципі в інтернеті нічого не знайшов на цю тему. Тобто люди задоволені і нічого поганого про ці пальники, ну, цієї фірми від Fire Maple не пишуть. Особливо про шланги я шукав інформацію, щоб десь щось погане про нього сказали, так, що десь там газ пропускає, чи десь він зламався. Але все добре, тому, будь ласка, можна купувати і кайфувати. Пальник зроблено з титану, а також тут є мідь і також тут є алюмінієвий сплав. Для тих, кому цікаво, тут є ось така, бачите, вставочка, що дуже добре, правда? Ось така вставка. Вставка для чого потрібна? Для того, щоб суттєво підвищити срок служби ось цієї різьби і самого клапану. Тобто це дуже добре. Але якщо його нема, цієї вставочки, то також не проблема, також все дуже довго служить і це не є чимось, знаєте, як must-have. Тобто нема і нема, нічого поганого не трапиться. Далі в нас тут йде ось такі три ніжки, вони складаються, розкладаються, це дуже приємно. А з цієї сторони в нас чудова трубка, це система попереднього нагріву палива. Це дуже крута штука, тому що пальник можна з цією системою використовувати в мінусову температуру. Запитаєте ви чому? Можна ж придбати якийсь там зимовий газ. Це так. Проте всі виробники газу не всі, скажімо так, чесні. Тобто напишуть, що газ зимовий. Візьмете ви його, підете десь в гори, температура буде, ну, я не знаю, мінус 10, мінус 15 градусів. І захочете ви, звичайно, і чаю випити, і кави, і зігрітись, і з'їсти чогось гарячого. Поставите ви все це діло, накрутите свій там якийсь, не буду казати виробника, будь-який, так, зимовий газ, балон. А він оп, і все, і ваш пальничок захлинеться. Чому? Тому що може Десь щось не дуже чесно, так? І може виробник якось зекономив і захотів продати звичайний газ як зимовий, наприклад. Я думаю, я впевнений просто на 300%, що таке вже є і таке було, і, напевно, люди точно зустрічались. Але з цим пальником проблем не буде. Чому? Зимою газ при мінусовій температурі знаходиться у рідкому стані. Не у газовому, а у рідкому. Що це означає? Коли ви візьмете ось це кріплення, під'єднаєте до балону і захочете в зимову температуру у мінус, так, запалити свій пальничок, то якщо немає ось цієї системи попереднього нагріву газу, то ваш пальник почне плюватись полум'ям. Тобто частково буде доходити сюди рідкий газ і його буде випльовувати. Це дуже ризиковано, тому що газ з пальника повинен виходити у газоподібному стані. Це дуже важливо. Але тут є ось така чудова система попереднього нагріву газу. Для чого вона? Рідкий газ заходить от сюди. Комфорочка, бачите, працює. Нагріває ось цю, ось таку, бачите, загнуту таку трубочку. І тут наш з вами газ у рідкому стані випаровується і стає газоподібним. І з комфорки вже вилітає газ. І він горить чудово, нічого не плюється, ніяким полум'ям. І все дуже безпечно, круто і взагалі для мінусової температури, для зимових походів це must have, це топ, це дуже потрібно, це дуже гарно і взагалі без цього, ну, краще не ходити. Це моя думка і взагалі думка багатьох людей-туристів, тому можете прислухатись, можете не прислухатись, але сказати, я вважаю, що потрібно. Давайте підемо з вами далі. Він виконан, основна частина цього пальничка виконана з титану. Саме тому завдяки цьому цей пальничок важить 140, 135-140 грамів. Це круто, правда? Дивіться, які ніжки класні. Складаються вони, я вже вам показав, ось таким класним чином. Тут в нас є, бачите, ось такі піпки. Це фіксатори. Металеві піпки, я їх називаю. Ось, бачите, оп, оп, оп. І ніжки в нас зафіксовано. А ось тут також є фіксатор, ось він, для лапок під посуд. Ось, видно вам? Ось фіксатор. Тобто також ви відкриваєте, і тут на фіксатор ніжка так хоп, і все. І можна ставити посуд. Дивіться, досить широка така підставочка, що дозволяє ставити посуд дійсно великого діаметру, що дуже зручно і дуже круто. Так, тут в нас все Виконано всі з'єднання, як бачите, ось такі на кльопочках. Вони з алюмінію. Бачите, всюди кльопочки. Тобто для чого я це кажу? Для того, що тут дійсно мінімум елементів, які під час використання можуть якось розкрутитись. Бо деякі пальники, вони мають якісь там гаєчки, шурупчики, якісь там болтики, і від часу, від користування, від вібрації вони можуть розкрутитись. Тут, шановні мої, як ви бачите, давайте подивимось. Я тут сам не дуже розумію, що тут. А ну-ка, зараз я подивлюсь. Бо я щось не певен, бо світло не дуже тут добре. Здається, тут тільки один ось там шестигранник, бачите, і все. І він тримає ось цей, здається, ось цей шланг. Тобто він викручується і шланг можна від'єднати. Так само закручується. І для чого це зроблено? Для того, щоб шланг можна було замінити. Можна просто замовити шланг більшої довжини, ну, наприклад, якщо вам потрібно більшої, і хоч метр собі придбайте, хоч два, і там, як хочете. Можна кастомно зробити 10 метрів собі. І буде у вас у сусіда чай, він буде робити, а ви тут будете газ йому регулювати. Також дуже добре. Ну, це так, жарти жартами, проте можна якось замовити собі шланг, якщо з цим, не дай Боже, щось станеться, або комусь він задовгий, закороткий, ну, можна робити, як ви хочете. Fire Maple про це подумали, і це круто. Я вважаю, що це дуже класно. Отже, давайте подивимось, яка форма комфорочки тут. Така сама, як Fire Maple титановий 116, яким я користувався. Взагалі ніякої нема різниці між формою і розміром комфорочки. Це дуже круто, тому що я його придбав саме через це, бо сама комфорка мені дуже подобалась, і те, що він з титану, і цей також з титану, і 116T мій, який ось сюди накручується на балон, також з титану. Це дуже круто, дуже класно. Я дуже полюбляю титанові речі, титанові пальники, титановий посуд, все, що з титану, це прям взагалі. Я коли чую чи бачу, що там десь є титан, все, я повинен мати, я повинен придбати. Я люблю, як титан взагалі в руках, як його тримаєш, які відчуття ти отримуєш. Мені дуже подобається і всім раджу. Проте дивіться, будь ласка, на свій гаманець, чи хочете, не хочете витрачати на ці туристичні VIP туристичні речі кошти. Дивіться, все залежить від того, наскільки ви ентузіаст, наскільки вам подобається, наскільки ви любите походи, мандрівки, відпочинок, туризм і так далі, і так далі. Скільки разів ви ходите в походи, в гори, якісь там мандрівочки водою і так далі. Тобто це все залежить суто від вас, рідні мої. Всі пальники працюють круто. Тобто найдешевший, найдорожчий, всі будуть працювати круто. Нікому не вірте, всі будуть працювати. Звісно, може після декількох років використання пальники дешевші, може почнуть потрохи виходити з ладу, проте, друзі мої, я думаю, що це не проблема. Тобто, вам до прикладу наведу свій пальничок, ось той великий, ось такий, який я колись придбав на ринку. І я хочу вам сказати, що йому більше ніж 6 років. Тобто, розумієте, ось цей коштує 2200, там з чимось, я не пам'ятаю, 2215, здається, гривень. Я в описі напишу, ви там зможете подивитися і характеристики, і вартість, і все-все-все. А той я придбав десь за 300 гривень. Тобто, розумієте, 2215 і 300 гривень. І якщо за 300 гривень прослужив мені більше ніж 6 років, то від цього я чекаю 40 років служби, не менше. Ну так, також жарти, проте в будь-якому разі ось така чудова річ. Я взагалі, знаєте, я така людина, я дуже люблю гарні речі. Ну, взагалі, тобто я до них дуже прив'язуюсь, мені дуже подобається, і я ці пальники, я їх тягаю, затягую прям до смерті, в усмерть. І хочу сказати, що якщо у вас в руці знаходиться саме та річ, яка вам подобається, то дуже, я вам хочу сказати, це дуже чудово. Чому так хочу сказати? Тому що відчуття від того, що ви працюєте з такими речами, які вам подобаються, відчуття того, що вони у вас є, це, ну, прям у корні все змінює. На мою думку, коли ти користуєшся тим, що тобі подобається, ти просто не хочеш придбати щось інше. Ну, просто нема такого бажання, бо коли ось я, наприклад, тримаю в руці ось цей пальник, чи BRS 3000T, чи Fire Maple, чи взагалі Mountain Hiker, чи мій BRS той маленький, чи Fire Maple 300 T Hornet, перший, другий Hornet зараз йде, ще один там пальничок іде і так далі. Я вам хочу сказати, що я отримую таке задоволення, просто не можу вам передати. Ну і в майбутньому, так трішки забіжимо, я ще хочу робити огляди на купу, купу, купу просто всього, щоб все перетримати в руках, щоб все вам показати, щоб ми з вами разом мали якесь плюс-мінус гарне відчуття, так, від того, що ми можемо з вами потримати ці пальники, покрутити їх, і взагалі не тільки пальники, а і туристичні речі в цілому. Тобто побачити, як вони виглядають насправді, не тільки на картинках в інтернеті чи десь на прилавку якогось туристичного магазину, а ось так.
Тобто в руках. Насправді, які вони, які матеріали, які з'єднання, як вони працюють, і взагалі яке відчуття від використання, які емоції, ну і так далі. Тому я вважаю, що ці штуки це в принципі дуже важливо. Чому я сказав про те, що обов'язково треба купувати собі і мати те, що ви хочете. Для чого я це сказав? Тому що відчуття взагалі інше. Тобто, звісно, можна приготувати собі їжу на пальничку, який коштує набагато менше грошей, звісно. Але так само можна приготувати собі їжу на пальничку, який коштує 20 тисяч гривень. Ну, так і є. Але хочу вам сказати одну річ. Якщо ви готуєте, якщо ви користуєтесь тією річчю, яка вам подобається, то ви отримуєте більше емоцій, вам все більше подобається, більше задоволення від процесу і так далі, і так далі, і так далі. Тобто я ось користуюсь, я прям в кайфах. Я сиджу з цими пальниками, ну, в мене нема слів. Я прям його, знаєте, там і під'єднав його, і там і запалив, і туди, і сюди, і мені все подобається. Після кожного використання я їх протираю. Ну як вам таке? Так тільки я роблю. Так, значить, в нас 18, майже 19 хвилин відео. Давайте я зараз під'єднаю. Ось тут хочу під'єднати сюди балон і подивимось взагалі, як він працює. Давайте це зробимо прямо зараз. Тут все у нас крутиться. Це дуже чудово. Перевіряю, щоб клапанчик був закритий. І починаю під'єднувати балон. Це Fire Maple, тому ось цей клапан там має таку конструкцію клапану, щоб під час того, як ви під'єднуєте газ, щоб він, бачите, оп і все, і не виходить. Проте, якщо ви, наприклад, візьмете БРС-ку, будь-який БРС, і взагалі там не черхайки також там подібні, то хочу вам сказати, що там під час під'єднання виходить значно більше газу. А тут прям, ну, трошки-трошки. Так, ставлю його ось так рівно, плюс-мінус, так, давайте так, щоб всім все було видно. Як тут потрібно тут щось його вирівняти якось так. Ось так. Хай буде ось так. П'єзу підпалу тут нема. Це дуже така, мені здається, важлива штука. Давайте я вам зразу про неї скажу. У мене тут і сірники, і окрім сірників, шановні мої, маю я... Давайте сірниками запалю, бо кресало не знаю де. Я його не взяв. Так, ось тут трішки. Оп, відкриваю.
Ось тут дивіться, сірники незвичайні, бачите? Люциферки називаються. Бачите, так? Люблю незвичайні речі. Опа! Яка краса, яка краса. Зараз спробую вам показати полум'я. Вибачаюсь, тут така. Зараз я тут якось спробую прикрити, накрити, щоб вам було видно. Або просто ось так підійму і зроблю ось так. Дивіться, шановні. Ну, в принципі, ви знаєте, бо ви бачили мої відео з Fire Maple 116T титановим, тобто ви ці всі моменти знаєте. І, в принципі, показувати, не знаю, чи потрібно, чи не потрібно. Ну, ось, в принципі, ось так це діло працює. Полум'я класне, широке. Можна зробити його, бачите, прям ось таким великим. Прям дофіга. Так, регулювання. Давайте вам трішечки розповім. Бачите, вітрозахисту в нього нема, це дуже також важливо. Бачите, я роблю меншим полум'я. Всім видно, як я кручу цю штучку. Дивіться. Тобто він регулюється, бачите, досить точно. Для чого це кажу? Бо є пальнички, в яких тут 45, навіть менше, як там 30 градусів, чи навіть також менше, як у там якихось БРСів, наприклад. Чи мій Mountain Hiker, так, в нього взагалі ось таке регулювання і все. Так, а тут дивіться, ось я кручу більше, так? Кручу ще, бачите, ще більше, ще кручу, бачите, ще більше. А тут, ну дивіться, я прямо ось кручу, бачите його? Тобто регулювання прям, ну, десь на 100, 100, 180 градусів, може трішки більше. Ну все, буду вимикати. Отже, новий пальничок, попрацював він ось стільки, скільки ви бачили. Дивіться, вже потроху пішло змінювання кольору. Вже змінив, так, дивіться. І ось так він чудово виглядає. Гляньте, як круто. Fire Maple написано. Я дуже полюбляю цю фірму, мені дуже подобається. Ось такі, шановні мої, чудові речі. Цей пальничок можна придбати у нас. Обов'язково зробіть це, якщо він вам подобався. Сподобався обов'язково. Я буду дуже чекати. Ось така чудова річ. Я сподіваюся, що я досить відкрито про нього розповів. Всі характеристики, повторюсь, будуть під відео.
І також вартість буде також під відео. Всім дуже дякую. А я забув запалити свою лампу газову. Щось я планував спочатку її запалити, проте зараз ми це відео ми зараз закінчуємо. Так, я всім кажу дякую. І я буду переходити до наступного відео. Там вже запалю свою маленьку газову лампу. І будемо готувати на цьому пальнику. Хочу, щоб ви побачили, як він працює. Всім дуже дякую за перегляд. Сподіваюсь, вам дуже подобається те, що я роблю, або я роблю щось цікаве для вас. І у вас підіймається настрій, вам подобається, може ви дізнаєтесь чогось новенького. Це також великі плюси, і мені дуже-дуже приємно, якщо це так. Пишіть, залишайте свої коментарі, обов'язково переходьте, дивіться в дописі в останньому, там є, в крайньому, тобто там є вся інформація про нього. Дивіться, я в сторіс також про нього зробив там історію, і також там є посилання на допис. Обов'язково дивіться, там всі характеристики, вартість, все-все-все, що про нього, яка інформація є, там все є. Тому дуже дякую за перегляд і побачимось з вами у наступному відео. Всім до побачення.